Урок з української мови для першого класу. Підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28. Тема уроку – написання великої літери Д, складів, слів і речень з вивченими буквами. Пролунав шкільний дзвінок. Всіх покликав на урок. Подивіться, будь ласка, на малюнок, які предмети зайві. Спочатку назвемо предмети. Дзеркало, тюлень, дудка, дерево, риба. Які предмети зайві? Ви вже здогадались? Правильно, риба і тюлень. Чому вони зайві? Так, тому що в цих словах нема нашої букви Д. А зараз попрацюємо з підручником. Подивіться уважно на малюнок і разом зі мною прочитаємо слова. Діти, дід, Денис, Дарина, Дніпро, Десна. Зверніть, будь ласка, увагу на слова. Деякі пишуться з великої літери. Чому слово Денис і слово Дарина пишуться з великої літери? Так, це імена дітей. А Дніпро і Десна? Так, це назви річок. Давайте виконаємо наступне завдання. Будемо спускатися з гірки, читаючи речення. Десна і Дніпро. Десна і Дніпро – ріки. Вони великі і красиві. Десна несе води в Дніпро. Дніпро несе води в море. Молодці! Прочитайте тепер самостійно. Чудово!
А зараз у нас фізкульт-хвилинка. Сьогодні на уроці ми навчимося писати велику літеру Д. Елементи великої букви – це пряма, похила, подовжена паличка з петлею і великим півовальним заокругленням. Починаємо писати від міжрядкової лінії пряму, похилу, подовжену паличку і біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вгору, описуючи великий правий півовал, що торкається міжрядкової лінії і закінчується нижче неї зліва від прямої похилої палички. Пишемо під лічбу. Раз і два і три. Чудово! Спробуйте самостійно прописати два рядки. Молодці! Продовжуємо роботу нашу. Зараз ми спробуємо з'єднати велику літеру Д з буквами А, О, И, У. Пропишіть, будь ласка, перший рядок і другий.
Зверніть увагу на слова, які записані нижче. Я їх спочатку прочитаю. Дмитро, Денис, Дарина, Діана. Це не прості слова. Що це за слова? Так, це імена дітей. Дністр, Дніпро. А це що за слова? Це назви річок. Молодці. Пропишіть їх самостійно. Молодці, ми гарно попрацювали. А тепер пограємо в гру. Я буду читати слова, а ви уважно слухаєте. Якщо слово повинно писатися з великої літери, то ми плескаємо в долоньки. Приготувались? Увага! Дарина. Молодці. Дерева. Ух, прекрасно! Дарувати. Чудово. Дніпро. Так. Дмитро. Які ви молодці. Дідусь. Так. Двері. Денис. Молодці. Слова Дарина, Денис і Дніпро пишуться з великої літери. А яке слово я пропустила? Так, Дмитро. Скажіть мені, будь ласка, Дарина, Денис і Дмитро. Чому ці слова будуть завжди писатися з великої літери? Молодці, запам'ятали. А Дніпро? Так, чудово! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Я задоволена вами. До нових зустрічей! До побачення!